Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав, гав, гав. Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою.
Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить: Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!